Усім привіт! Я Світлана Чернишова і ви на каналі Учитель української. Сьогодні ми з вами поговоримо про другорядний член речення додаток. Крім головних, у реченні є ще й другорядні. Їх три. Це додаток, означення та обставина. Наша увага сьогодні спрямована на додаток. Додаток – це другорядний член речення. Він відповідає на питання всіх відмінків, крім називного, на питання родового, давального, знахідного, орудного та місцевого відмінків. Тобто, якщо ми бачимо іменник або займенник, які відповідають на питання кого чого, кому чому, кого що, ким чим, на кому на чому, це буде другорядний член речення додаток. Такі відмінки називаються непрямі. Всі відмінки, крім називного, це непрямі відмінки. Додаток означає предмет, на який спрямована дія. У реченні найчастіше виражається іменником або займенником, а підкреслюється додаток пунктиром. Наприклад, у середу вранці дітлахи пили молоко. Хто дітлахи? Що робили? Пили. Що? Молоко. Молоко буде додаток. Давайте звернемо увагу. Ми ставимо запитання від дієслова пили, від присудка пили, що молоко. Відповідає слово молоко на питання кого, що, пили, що, молоко. Молоко – це додаток. Ще один приклад. На спідниці у сестриці красуються печериці. Печериці що роблять? Красуються. Красуються на чому? На спідниці. Красуються у кого? У сестриці. Ці слова на спідниці та у сестриці – додатки. Вони відповідають на питання на кому, на чому та кого, чого. Це непрямі відмінки. Наступний приклад. Попелюшка простягнула сестрі квіточку. Хто попелюшка? Що зробила? Простягнула. Простягнула кому? Сестрі. Простягнула що? Квіточку.
Сестрі відповідає на питання кому чому, квіточку на питання кого що. Це додатки. Запам'ятайте, питання до додатка ставимо завжди тільки від присудка, тому що додаток означає предмет, на який спрямована дія. Додаток буває прямий та непрямий. Прямий додаток означає предмет, на який безпосередньо спрямована дія, і виражається іменником у знахідному відмінку без прийменника, наприклад, знайшла що вихід, прочитав що книгу, розгорнула що зошит. Це знахідний відмінок без прийменника. Ще раз, прямий додаток виражатися може, перше, іменником у знахідному відмінку без прийменника. Друге, іменником у формі родового відмінка, в тому випадку, якщо перед присудком стоїть заперечна частка «не». Не знайшов чого виходу, не спитала чого поради, не помітили кого ворога. І третє правило. Якщо виражається іменником у формі родового також відмінка, якщо дія переходить не на весь предмет, а на його частину. Додав цукру, випили чаю, потребує відповіді. Це родовий відмінок, не весь предмет, а тільки його частина. Це прямий додаток. Ще раз, прямий додаток може виражатися іменником в знахідному відмінку без прийменника, в родовому відмінку, якщо перед присудком стоїть частка «не», і також в родовому відмінку, якщо дія переходить не на весь предмет, а тільки на його частину. Запам'ятай, прямий додаток буває лише при перехідних дієсловах. Наприклад, виконати що завдання, не винесла чого розлуки. Непрямий додаток означає предмет, на який безпосередньо дія не спрямована. Може бути виражений іменником у будь-якому відмінку, крім знахідного без прийменника. Наприклад, в її очах бриніли сльози. Сльози бриніли у чому? В очах. Я все віддам своїй мамі. Я все віддам кому? Мамі. Це непрямий додаток.
Також непрямий додаток може бути виражений інфінітивом, тобто неозначеною формою дієслова. Наприклад, тато попросив мене що? Зіграти. Лідія захотіла що? Поплакати. Це також буде непрямий додаток. Запам'ятайте, при дієсловах на ся всі додатки непрямі, оскільки ці дієслова не перехідні. Наприклад, хочеться меду. Це буде непрямий додаток меду. Потренуймося. Ви бачите словосполучення з додатками, тобто це частинки з речень. Визначте, будь ласка, де додаток прямий, а де непрямий. Для цього тисніть паузу і попрацюйте з цими словосполученнями. Я думаю, що ви вже попрацювали. Давайте перевіримо. Прямі додатки: відвідати кого? Дідуся. Кого – це родовий відмінок. Набрати води. Чого? Це частина від цілого. Спекти хліба. Родовий відмінок також частина від цілого. Не бачити світу білого стоїть не перед присудком, це заперечення, значить це також прямий додаток. І до непрямих додатків належить сперечатися з другом, ким орудний відмінок, косити комбайном, чим орудний відмінок, подарувати мамі, кому давальний відмінок, слухати з татом, ким орудний відмінок. Сподіваюся, що ви все запам'ятали, і додаток для вас тепер буде не такий страшний, як раніше. А у нас попереду ще два другорядні члени – це означення та обставина. На все добре, до нових зустрічей!